Якщо ми беремо Вугледар, Бахмут, то там ситуація вкрай важка. Тому, ну, доступ до освіти, доступ до медицини є тільки на пунктах незламності, де є волонтери, де є медикаменти і де є комунікація, там є зв'язок, де можна передати навіть нам. І ми надамо все необхідне, якщо потрібні ліки, чи вивезти людину, як вкрай, ну, такі екстрені випадки. І в Вугледарі пункт незламності, і в Бахмуті пункт незламності. В Бахмуті дійсно лишається більше людей, ніж в Вугледарі. Ну, Вугледар – це маленьке містечко, здебільшого там немає зовсім приватного сектору, там були тільки багатоповерхівки, дуже компактне містечко. А Бахмут, він велике, велике місто, там і до війни проживало багато людей. Зараз там залишається приблизно трохи менше 6 тисяч, цифра потрошки зменшується кожного дня. І 164, станом на сьогодні 164 дитини залишається. А в Вугледарі одна дитина і 300, ну, майже 400 людей, трошки менше.